Відреставровані підземелля під монастирем єзуїтів та вежею Чарторийських іще чекають свого офіційного відкриття. Гроші на їх відновлення – то єврогрант та співфінансування із бюджету Луцької громади. А проте у мерії повідомили, хоча зобов'язані звітувати перед грантодавцями за ці об'єкти, але доступу туди не мають. Натомість, за їх інформацією, коледж харчових технологій там уже організовував неофіційні екскурсії. Тим часом очільник закладу, схоже, заходився шукати шляхи, як узагалі усунути міську раду від цих відновлених туристичних об'єктів, бо, здається, має на них свої плани і своїх людей.
Відреставровані підземелля монастиря єзуїтів ще не здані в експлуатацію і є об'єктом незавершеного будівництва. Однак, зі слів заступниці Луцького міського голови Ірини Чабалюк, незважаючи на це, від коледжу харчових технологій там вже водили, так би мовити, неофіційні екскурсії.
Дуже яскраво це постійно проявлялося на сторінці працівниці закладу, яка в публічний простір давала інформацію про те, що вони проводять екскурсії на цьому об'єкті. Навіть вчора ми за дорученням, моїм дорученням одного із працівників міської ради, ми зателефонували за вказаним номером до цієї працівниці. Вона повідомила, що екскурсії можна провести за попереднім записом, за попередньою домовленістю, заплативши п'ятдесят гривень з дорослого, двадцять п'ять гривень з дитини. Наголошую, у нас міжнародний проект, за яким заборонено заробляти гроші, які використовуються не за цільовим призначенням, не на утримання об'єкту, цього об'єкту. Вважаю, що це є ухилення від сплати податків, тому що це не облікується абсолютно ніде. Я думаю, що ця готівка використовується лише, ну, за рішенням директора, куди він там собі їх забажає скерувати.
А такі подібні витівки та ще й з платними екскурсіями можуть дорого обійтися Луцькій громаді, оскільки відповідно до укладеного договору про міжнародну співпрацю підземелля не мають використовуватися з метою одержання прибутку, тим паче третіми особами. За порушення цих умов громаду можуть зобов'язати повернути грант мільйон євро. Але за інформаційним шумом про нібито виселення коледжу від таких можливих ризиків увагу громадськості успішно відволікли. Своєю чергою багаторічний директор коледжу, здається, вже настільки зрісся з посадою, що, схоже, почав сприймати заклад та все, що біля і під ним, наче власні території приватного підприємства. Бо ж як пояснити те, що, по суті, доступ до підземель працівників міського муніципалітету обмежений? Натомість Ігор Корчук вважає, що і комунальних підприємств, аби опікуватись підземеллями, теж не потрібно, впораються самі.
І друге, я ставив ще доцільність створення комунального підприємства. Чому? Перше, що воно буде збиткове для обласної, для міської ради. А в нас є відділення туризму, студентів, навчально-туристичні фірми, відповідно, і так далі.
Як пояснив згодом у розмові сам пан Корчук, це була його пропозиція на зустрічі з мером.
Цей об'єкт пов'язаний з... Я вніс знову ж таки пропозиції, що заклад вже більше двадцяти років готовить кадри туристичне обслуговування, екскурсовод. Зараз по фаху молодшого бакалавра готовим туристичне обслуговування. І в нас є розроблені екскурсії на англійській, на німецькій мові. Працюють в нас науковці, які теж залучені до цієї справи. І запропонував, що це може бути як і база практики для студентів, для вивчення нашого рідного краю і так далі. Що ми вже давно готові і цю роботу давно проводимо.
Як же працює відділення туризму та готельно-ресторанної справи, яке так палко відстоює директор, ми хотіли запитати безпосередньо у його керівниці Олесі Стешенко. Але натомість вона відправила нас через вахтерку в кабінет директора. Сам же керівник після розмови зауважив, що те, де знаходиться її кабінет – військова таємниця.
Який об'єкт? Де знаходиться от кабінет її Ага. Лесі Ігорівни. І я можу тільки дозволити з дозволу військової адміністрації, яка здійснює це, і прошу, це таємниця військова,
Мовляв, може й взагалі повідомити військову адміністрацію, що ми тут намагаємося дізнатися.
дізнатися, які тут взаємовідносини нас з військовими.
Але чому ж так активно очільник закладу відстоює те, аби саме відділ туризму коледжу опікувався екскурсіями в підземеллях? Підозрюємо, що в цьому питанні не останню роль зіграли і родинні зв'язки.
Моя дочка Стешенко Леся Ігорівна працює викладачем. Прийнята. Але з виробничою необхідністю, коли звільнилася працівниця цього, і щоб йшла робота, то Леся Ігорівна виконує, згідно призначена наказом, виконувати обов'язки завідуючи відділом готельно-ресторанної справи і туризму.
Схоже питання, а хто ж буде працювати у відновлених підземеллях, Ігор Корчук вирішив одноосібно без міської ради вже давно.
Певне, й тому влітку минулого року поза спиною мерії планував добитися того, аби власник підземель фонд держмайна розірвав договір оренди з міськрадою. Мовляв, чотирисотлітні підземелля необхідні йому під укриття, хоча вони не є об'єктами цивільного захисту. А вже згодом у вересні його дочка на зустрічі з іноземцями впевнено презентує новий туристичний маршрут «Таємниці Луцького окольника». Контакти для співпраці залишає, скажімо так, не приймальні коледжу, а, схоже, свої особисті. То що ж виходить, міська рада залучила грант, співфінансувала чималу суму коштів з казни міста, аби в кінцевому результаті ці об'єкти віддати в розпорядження не комунальному підприємству громади, а по суті окремій сім'ї. Юлія Остапович, Дмитро Кудик для новин на часі.